Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, у нас Балтійський щит, WZ-113. І в команді противника маємо 4 важких танки, одну СТ, ПТ-САУ і один легкий танк. На стандартну позицію їде наш герой, зараз 7,4 КД маємо. Світиться вже ВЗ-132-1. Якийсь там Каро 45 тонн грає у взводі. Ну а наш герой зараз пушить напрямок. І тут Вазік. І постріл, друзі. Якщо ви бачили, цей постріл взагалі пролетів, він не через коло розкиду пролетів. Семовенте отримує вже тут першу плюшку і також взводний кидає по WZ-132. На голдовий снаряд в щоку пробиває. Пробиває, бо це дев'ятка, пробивається. Ну і достатньо комфортна гармата у WZ-113. Якщо пам'ятаєте, вже був бій нашого героя на 7000 шкоди на цьому танку. І підсковзнувся трошки Єсотий і так хотів пушити нашого героя, але збили йому каточок, і він вже не так сміливо вкатує. Але тут ще ПВ-215Б вкатує. Ну а наш герой поки що фокусить свою увагу саме на Єсотому. Що цікаво, друзі? Цікаво те, що наш герой не використовує ремки, коли в цьому нема необхідності. Він, наприклад, йому збивають каточок, і якщо немає тут небезпеки поряд, він не використовує ремки для того, щоб поставити танк знову на катки. Він кидешиться за рахунок ремонту модулів екіпажу. Це дуже цікаво, чому? Тому що ремок тоді вистачає надовше. От, наприклад, як зараз. Ремку не використовує, хоча гуслю збили. Екіпаж достатньо швидко це відпрацював. Ну, а тут знов є сотий і фокусить знов таки нашого героя. В борт пробиває, наш герой вже шотний, друзі. І він вкатує вже, вкатує на Єсотого. Відчуває, що Єсотий має вже закидешитись, ну і обходить його флангу і забирає. Зараз трошки в меншості грає команда союзників.
І Семовенте вирішив трошки нашого героя забрати, вирішив катити і помсту, помсту. Але помста не вийшла трошки. Сам відправився в ангар, залишаються 2 в 2. Левандовський якось там дивно переміщається чомусь в цю сторону, хоча йому потрібно було стати в тому місці від башти, ВЗ-132-1. Закатує і дає таку тичку нашого Левандовського, передостанню, скажімо так. І Леопард забирає Левандовського в ангар. WZ-113 просто дивом якимось не влучає в нашого героя, а тут ще й не пробиває його, друзі. І точна, комфортна гармата робить свою справу. Тут Леопард, друзі, теж фугасом і не пробиває. Наш герой дає фугас. Хотів з шоту його забрати, але просто Леопард продовжує стріляти фугасами, і герой наш забирає цього леопарда. Це просто якась лють. Чому леопард використовував фугаси, незрозуміло. Получилась така, друзі, перемога. Наш герой зробив 7000 шкоди. Бути точним, 7,97, 4 фраги. Це медалька майстра, воїна і стальна стіна, друзі. 186 тисяч срібла за такий бій. Ну і звісно, що це топ по дамагу. Стосовно ВЗ-132-1, подивимося його статистику: 54-84, майже 6 тисяч боїв зіграно. Вася на Єсотому 48% має. Леопард. Леопард 45%, 35 тисяч боїв. Дивно, дуже дивно. Семовенти 52% на 31 тисячу боїв. Ну і ФВ-215Б 43 тисячі, має боїв зіграних 48-21. Отакі, друзі, справи в нашого героя 68%, 82 на 35 тисяч боїв, майже 36. Такі, друзі, справи, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв, пока.